Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні лише з однієї рибини приготую два смачних соковитих рулета двома різними способами з різною тепловою обробкою. Один рулет я запечу, інший буду припускати. Переглянувши ціле відео, у вас буде можливість обрати той чи інший спосіб приготування. А ще поділюсь з вами рецептом начинки, яка ідеально пасує саме до цих рулетів. Ця страва прикрасить не тільки буденний стіл, а й стане фаворитом святкового столу. Вона може бути як гарячою стравою, так і холодною закускою. Впевнена, що приготувавши хоча б один з цих рибних рулетів один раз, ви полюбите рибні страви і почнете частіше їх готувати. Щоб зручніше було працювати, підкладіть під обробну дошку силіконовий килимок або серветку. Таким чином дошка не буде ковзати по робочій поверхні. Розморожений і зачищений від дрібної луски хек кладу на дошку, відрізаю плавники і розділяю рибу на філе зі шкірою. Не хвилюйтесь, якщо на хребті залишилося м'якоті більше, ніж вам того хотілося, бо далі я покажу, як зробити так, щоб у відходи залишилися одні кістки без грама м'якоті. Нарізаю філе риби зі шкірою на шматки. В сотейник кладу хребет і залишки риби від пластування, заливаю окропом, додаю сіль і варю хвилин десять після закипання. Потім відділяю м'якоть від кісток і додаю їх до шматків сирої риби перед пропусканням через м'ясорубку. Підсушений білий хліб заливаю молоком або водою і залишаю в спокої для його розм'якшення. Цибулю, яку я буду додавати до рибної котлетної маси, нарізаю часточками і злегка обсмажую на сухій пательні для позбавлення її гіркоти. А поки розм'якшується хліб і охолоджується цибуля, приготую начинку. Я використовую білі гриби, бо напередодні трішки назбирала їх в лісі, але це не обов'язково. Їх взагалі можливо не додавати до начинки або замінити їх на печериці. Нарізаю гриби дрібними кубиками, в пательню вливаю олію, всипаю подрібнені гриби і смажу їх до напівготовності. Цибулю нарізаю також кубиками, доливаю олію в пательню і всипаю її, перемішуючи, і залишаю на помірному вогні смажитись до легкої прозорості цибулі.
Таким чином подрібнюю і моркву. Всипаю її на пательню і, періодично помішуючи, смажу до готовності. До речі, на каналі вже є смачні страви з риби, наприклад, фарширована скумбрія або маринована скумбрія чи оселедець, шуба в ролах. Пару посилань залишу вам в коментарях. Дрібно нарізаю болгарський перець, в пательню додаю вершкове масло і всипаю перець. Додаю сіль, чорний перець, перемішую і смажу ще приблизно дві хвилини. До рибного рулета чудово буде пасувати маринований буряк або смачний соковитий український гарбуз по-корейськи. Їх рецепти вже є у мене на каналі. Начинку я вже приготувала, тож готую рибну котлетну масу. Нарізаю ось такий шматок сала для соковитості рулетів, бо, як ви знаєте, хек – це пісна риба. Далі витискаю з хліба зайву вологу і додаю його до риби, сала і цибулі. Наразі все потрібно двічі пропустити через м'ясорубку з решіткою з середніми отворами. До речі, повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Залишилося заправити рибну котлетну масу і сформувати з неї рулети. Всипаю сіль, чорний перець, мелений коріандр, копчену паприку і сухий часник. Туди ж до компанії вбиваю яйце, одне або два. Все гарненько перемішую до утворення однорідної консистенції і вибиваю масу, щоб вона збагатилася киснем, тоді вироби будуть соковитіші і пухкіші. І ось така чудова консистенція котлетної маси рибної в мене вийшла. Якщо ви маєте сумніви щодо смакових якостей рибної маси, сформуйте маленьку котлетку, наприклад, обсмажте і продегустуйте її. Дошку застеляю харчовою плівкою і викладаю на неї половину маси. Буду формувати рулет у вигляді батона з фаршем усередині. Формую полотно товщиною півтора-два сантиметра у вигляді прямокутника приблизно двадцять сантиметрів завширшки. На середину кладу начинку. А далі ось таким чином формую рулет. Краї харчової плівки з'єдную так, щоб один край котлетної маси накрив інший. Обережно переміщаю рулет на деко або форму, застелену пергаментним папером. Поверхню напівфабриката змащую збитим яйцем.
Посипаю рулет панірувальними сухарями, роблю по поверхні виробу проколи, щоб при тепловій обробці поверхня рулету залишилася цілою. Рулет випікаю хвилин тридцять п'ять-сорок у розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовій шафі. А далі формую другий рулет. До рибної маси додаю залишки начинки, все перемішую і ось так легко і просто, як ви бачите, формую рулет. Використовуйте тільки харчову плівку, бо вони бувають різні, або рукав для запікання. Сформований рулет кладу в пательню, вливаю окроп, щоб виріб був покритий водою на дві третіх, накриваю накривкою і припускаю на помірному вогні хвилин тридцять-сорок. Готовий рулет виймаю та охолоджую. Запечений рулет також вже приготувався, як ви бачите, він ніде не луснув, тобто без тріщин, і це чудовий показник, а поверхня має файну рум'яну кірочку. І ви тільки подивіться на цього красунчика зсередини. Він чудово тримає форму і начинку в центрі, а ще він соковитий, ніжний і ароматний. Знімаю харчову плівку ще з одного красунчика і показую його вам зсередини. Він ніжний і соковитий, з кольоровими овочевими вкрапленнями. Обрати серед них переможця по їх зовнішності в мене не вдалося. Можливо, ви напишете мені в коментарях, який з них вам сподобався більше. І не пошкодуєте вподобайку при умові, що це відео вам до душі. А ще поділитеся рецептом зі своїми друзями. Скажу відверто, що і за смаком вони на десять балів з десяти. Отже, готуйте і хай все у вас вдається. Підтримайте розвиток українського контенту, підписавшись на канал. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!